Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми дивимося на передбачення на наступний тиждень, що нас всіх з вами чекає, тож давайте дивитися просто зараз. Але не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, який день у вас дійсно співпав з моїм передбаченням. Отже, перше, що нам потрібно з вами дізнатися, це карту-сигніфікатор на цей тиждень. Дивимося ми з першого по сьоме липня, у нас уже середина літа майже. Я реально в шоці, я думаю, що ви також. Давайте дивитися просто зараз. Карта-сигніфікатор нашого з вами тижню. Карта вісімка жезлів. Вісімка жезлів доволі гарна карта. Вона в першу чергу символізує активізацію. Вона активізує дуже багато процесів. По-перше, по-друге, те, що ви робили, дома, чогось намагалися до, до, до чогось дійти. Якщо ви щось хотіли в своєму житті, то воно до вас притягнеться в цей тиждень. Максимально реалізується багато планів. Ви можете і маєте максимально реалізовувати багато планів. Тому цей тиждень буде ідеальним для того, щоб активізуватися, для того, щоб не сидіти без діла, а максимально активно реалізовуватися в будь-якій сфері вашого життя. Тому запам'ятайте, що цей тиждень ідеальний саме для цього. Ну, і давайте подивимося взагалі в цілому на кожен день. Зараз ми почнемо з понеділка. І, як завжди, вибираємо три перших карти, і я вам зараз прямо про них і розповідаю. Понеділок. Так, перше, королева Пентаклів. Дуже гарна фінансова карта. Реалізація ваших задумок. Те, що ви хотіли в, зробити. Може бути якась фінансова, а, якісь фінансові доповнюючі рахуночки. Прийде до вас якась фінансова енергія. Максимально можна підписувати договори, які будуть приносити вам фінансову вигоду і тому подібні речі. Тобто все, що пов'язано з фінансами, ви можете примножити саме в цей день. Ну і тому буде якась зарплата, може бути якась просто елементарно, можете просто знайти якусь, там, я не знаю, грошову якусь там, на підлозі, там, знайдете там десять гривень, п'ятдесят гривень. Тобто такі маленькі речі, але вони будуть доволі приємні. Чи може там, знаєте, буде перебирати речі елементарно і знайдете там якусь сотню чи дві, а може навіть і більше в кармані свого там рюкзака, чи може якоїсь іншої одежини. Тому, друзі, понеділок фінансово дуже класний. Ну і в цілому мені подобається фінансова карта на понеділок. Далі у нас карта коханці. Значить, дивіться, буде дуже багато моментів, які ви будете вирішувати. Тобто на понеділок вам звалять дуже багато рішень, таких, яких вам потрібно буде вирішувати саме в понеділок. Тобто ви будете максимально а, прискорювати от, ба, те бажане. Розумієте, інколи в нашому житті, коли ми чогось не можемо дійти, до чогось не можемо дійти, ми забуваємо про те, що в нашому житті все є наш вибір. І якщо, ну і Бог нам, в принципі, дає тільки вибір. Згадайте Адаму і Єву, він казав, що якщо ви хочете жити вічно, якщо ви хочете залишатися в прекрасному раю, то вам потрібно ні, ні, ні в якому випадку не їсти той, той, ті плоди. А вони, він їм дав вибір конкретний, він сказав або це, або це. Тому, друзі, в нашому житті ми можемо вирішувати абсолютно все, абсолютно. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що вирішення ваших якихось питань, е, воно залежить від е, все ж таки е, вашої думки і від вашого вибору. І е, чим скоріше ви вирішите ці питання, тим буде краще. Тому я чітко віжу, що е, в понеділок якраз і показує мені оцю історію, е, де ви реалізуєтесь і де ви набагато швидше почнете вирішувати свої якісь питання, е, максимально вже нарешті проясните з якимись людьми, може, ці запитання. Так, і третя карта у нас це королева кубків. Гармонізація, добра леді, вона символізує якусь дуже гарну пораду або дуже гарну якусь зустріч, приємну зустріч, або вона символізує мати, символізує якісь приємні розмови, ностальгію і тому подібні речі. Тобто ця карта, вона якраз символізує дуже позитивне завершення цього дня. То я ж я можу сказати, що понеділок, не дивлячись на те, що е, кажуть, що день важкий, цей день буде доволі прогресивний. І мало того, що прогресивний, так і ще і він буде морально дуже-дуже приємний. І ви вирішите доволі багато запитань. І якщо ви планували, знаєте, там обирали для себе якийсь такий день, де можна і потрібно вирішувати якісь запитання, то понеділок – це ідеальний для вас день. Рухаємося далі, вівторок, друге число. Перша ж карта, яка випадає, у нас карта імператора. Карта імператора – це стабільність, це впевненість, це гармонія. Бачите? Ну слухайте, ну тиждень, як от як карта-сигніфікатор нам далась, класна така вирішення питань, вирішення проблем, досяг, до, деякі з вас досягнуть тих цілей, які вони ставили. А, і імператор якраз говорить про те, що буде стабільно, день пройде стабільно, раночок буде добрий. У багатьох з вас а, нарешті буде відчуття оце, оцієї внутрішньої стабільності. Ну і в цілому я можу сказати, що е, загалом цей день доволі Легкий буде, але все ж таки готуйтеся на всяк випадок, що може бути різні, там якісь може бути до вас іти якісь іспити від долі, але ви однозначно будете готові. Тобто, навіть якщо буде якийсь треш, то ви до цього трешу будете готові і дуже спокійно і збалансовано будете цей треш вирішувати. Далі карта уміряність. Ну, те, що я вам і сказав. Знову ж таки, карта уміряність, вона символізує янгола, який переливає з одного кубку в інший, створюючи таку внутрішню гармонію. Оце якраз гармонія у вас прекрасно буде, мені абсолютно подобається. Неймовірна сильна карта зі своєю внутрішньою силою, внутрішньою гармонією. Ну і, звичайно, знову ж таки кажу, ви будете сприймати, навіть якщо буде там падати ракети і е, метеорити, ви будете на це реагувати спокійно, ви будете абсолютно тверезо все, всі ваші якісь проблеми сприймати і вирішувати їх. Ну і карта імператриці, слухайте, дуже класний вівторок. Я вам скажу, що е, у нас випала з вами парна, е, парна, парний розклад. Це говорить про те, що е, є, наприклад, маг і верховна жриця, імператор і імператриця. Це коли е, символізує таку, знаєте, дуже класну гармонійну історію. Це в цей день можна миритися в стосунках, налагоджувати ці стосунки. Тому що саме поєднання імператора і імператриці, вона якраз і говорить про це. Я можу сказати, що е, е, вівторок у нас іде не просто е, енергетично класний день. Вівторок у нас іде іще і вирішення дуже багато запитань, проблем, ситуацій. І е, я б на вашому місці фокусувався на цьому, на цьому на вівторку, фокусувався саме на стосунках і, може, вирішення цих стосунків. Е, нічого вам не заважає поговорити зі своєю другою половиною е, про те, що вас турбує, можливо, а може нарешті помиритися, або ж, або ж навпаки, е, дуже мирно і тихо розійтися і вже поставити крапку в своїх стосунках. Середа, третє число. Карта диявола починає наш день. Якісь будуть провокації з всесвіту, якась буде, якесь бажання буде щось таке зробити зі своїм організмом, якусь таку, знаєте, поїсти якесь жирненьке, щось таке буде. Тобто в цей день воно буде вас спокушати або до якихось поганих звичок буде притягувати. Тобто будуть якісь такі життєві ситуації, які будуть вас до цього тягнути. Або це може просто говорити про дуже Яскравий ранок, якщо є, у вас є якась друга половина, то яскравий ранок може початися саме з сексуального е, задоволення. І це може стати дуже гарним початком, як казав колись ректор Михайло Михайлович Поплавський, так, що він починає ранок з сексу. Ну, це, я так скажу вам, дуже гарна практика, тому для сімейних пар, подружніх пар і просто пар починати ранок саме з сексу, це, мені здається, доволі гарна практика. Друга карта у нас випадає карта місяця. Ну, так скажу вам, доволі така, знаєте, наша, два наших дні, таких класних, енергетичних, сильних, трошечки вже іде під таку темну сторону. Але боятися місяця не потрібно, навіть в поєднанні з дияволом, тому що карта місяця, вона символізує дуже гарну енергетичну е, ситуацію е, в, в, ці, в цьому моменті. Чому? Тому що карта місяця, вона хоч і означає, що треба приглядатися до свого оточення, по-перше, в цей день. По-друге, карта, вона, знаєте, буде вас, ну, трошечки вас відкриє в вас такі, знаєте, глибинну таку ніжну оболонку. Це говорить про тих, хто метеозалежний або дуже чутливий до якихось подій, чи взагалі чутлива людина. От якраз карта місяця, вона символізує дуже важкий, таку, такий, знаєте, сприйняття. Люди будуть бісити, там якісь ситуації будуть такі, знаєте, важ, важко будуть переноситися. Тому намагайтеся в цей день, особливо люди, які мають таку, знаєте, ніжну ауру, чи ауру людей, які щось відчувають і бачать, тобто майже всі жінки, ну і чоловіки, які мають дуже чутливу ауру І сприйняття взагалі Всесвіту. То будьте дуже обережні, буде трошки важкувато. Але в цілому я можу сказати, що ця карта також ще подарує вам інтуїцію, вона буде весь день вам допомагати. Не дивлячись на те, що карта доволі така, знаєте, складна, вона все одно, я її завжди трансформую в позитивне. Мені карта місяця подобається. Карта місяця, вона символізує е, людей, які відчувають е, набагато більше, ніж інші, людей, які е, можуть чітко подивитися і проявити інших людей, тобто вони відчувають і знають, коли хто бреше. Тому для мене карта місяця саме така в позитивному руслі, хоча де більшість е, тарологів її сприймає доволі важкою картою. А, і, звичайно, будьте дуже обережні, А може і необережні, тут більше, знаєте, що дивіться, придивляйтеся, де ваш друг, а де ваш ворог. Але маючи, знову ж таки, маючи гарну інтуїцію, ви дуже чітко подив-, побачите це. І не дивуйтесь, якщо у вашому житті людина, яка е, була для вас якоюсь такою, знаєте, дуже доброю, позитивною, різко стане зовсім в цей день якоюсь такою незрозумілою. Карта сонечка. Знову у нас парна, е, парна карта, це сонце і місяць. Знову у нас якийсь позитив. Слухайте, і дуже багато, дуже багато старшого аркану випадає. Це говорить про те, що дуже буде серйозний тиждень. Він буде позитивний, він буде з багатьма якимись ситуаціями, але бачите, скільки а, буде вирішуватися е, ситуацій. Це е, після сонячного сонцестояння воно е, змінило дуже сильно енергетичну тактику. І зараз дуже багато людей буде це відчувати. Дуже швидко будуть вирішуватися ваші проблеми, дуже швидко будуть вирішуватися зараз ваші життєві ситуації. Карта сонечка якраз про це говорить, що не дивлячись на те, що буде дуже важко, важко будете, знаєте, таке буде відчувати, все одно сонечко буде з вами, все одно позитив, Божий світ, все, все одно все це буде присутнє в цей день. Далі четвер. Четвер, що нас тут чекає в четвер? Так, дивіться, ось якраз е, перша ж карта, яка випадає, двійка мечів, вона символізує людину, яка ніяк не може визначитися в своєму житті, і замість того, щоб визначатися, вона просто відпускає все на Божий розсуд, чи просто, знаєте, чекає, поки все хвиля, напевно, змиє, і в неї все вирішиться. На жаль, такого не буде. Четвер – ідеальний час для того, щоб максимально зараз себе розкрити, максимально зараз себе над собою попрацювати, ну і, звичайно, максимально зробити так, щоб все було у вас добре і вирішити питання. Не просто так же Всесвіт з самого початку нам показав карту, яка буде вирішувати дуже багато питань, тому що вже досить, серйозно, досить вже сидіти на одному місці, досить вже чекати чогось незрозуміло чого. Тому я вам край рекомендую зараз зайнятися саме цими питаннями і, звичайно, хочеться, щоб ви зараз максимально себе проявляли, максимально вирішували свої запитання життєві. Ну і, звичайно, хочеться вам побажати, щоб ви максимально себе реалізували на цьому тижні і вирішили ті питання, які вас турбували дуже-дуже великий час. Багато часу. Ось десяточка е, мечів. Якраз і говорить про те, що у нас з вами в, на цьому тижні, в, в четвер, випадає, що дуже багато людей будуть змінювати свою енергетику. Деякі будуть дуже болісно це переживати, деякі будуть переживати це більш комфортніше. Але десятка мечів для мене це завжди, завжди, знаєте, асоціація з змією.
яка знімає з себе оцю е, шкіру, яка е, трансформується в нове щось, тому е, старе помирає, а нове виходить вперед. Тому е, ви повинні розуміти, що Всесвіт, він, ну, не чекає когось чи чогось, він відкритий для вас, він відкритий для вашого внутрішнього стану, він готовий вам допомагати. Ну і, звичайно, я можу сказати для тих, хто е, хоче для себе що якісь, якихось серйозних змін, то саме четвер а, подарує вам ці зміни. Ви будете відчувати себе по-різному. Хтось з вас захворіє, хтось з вас буде відчувати, що наче весь всесвіт проти нього, а хтось навпаки буде відчувати якусь ейфорію незрозумілу, наче, знаєте, коли е, боліло коліно і тут різко воно перестало боліти. Тому, друзі, у кожного своя буде трансформація. Третя карта на четвер – двійка е, жезлів. Ось тут якраз знову ж таки, бачите, двійка, двійка. Ось двійка жезлів і двійка мечів. Якраз знову парна карта у нас випадає. І знову ця, ця ж карта, вона символізує одне, в принципі, одне й те саме. Вона символізує вибір, що вам потрібно нарешті для того, щоб рухатися далі, для того, щоб оцей, оця, знаєте, ем, ем, змія ж, вона ж по факту, коли скидає свою шкіру, вона не чекає, поки ця шкіра сама з неї злізе. Вона щось робить для того, щоб ця шкіра злізла. Вона рухається вперед, не дивлячись ні на що, вона просто її скидає. То вам потрібно зробити абсолютно точно то, те ж саме. Інакше у вас будуть такі, знаєте, серйозні моральні такі негативні застої, а, а вам це не потрібно, тому що це ідеальний тиждень для того, щоб ці застої з себе познімати. П'ятниця. Що у нас в п'ятницю? Перша карта ж туз жезлів. Ой, туз е, е, жезлів. А, ну все правильно. Е, перше ж гарний початок п'ятниці. Це коли ми з вами познімали цей весь непотрібний нам досвід, негатив. Е, ми, ми відкрестилися від непотрібних нам людей. У нас з'явилася з вами можливість запалити новий шлях, нову енергію. В нашому під, під, підземному царстві, в якому ми з вами дуже багато часу сиділи, нарешті з'являється якийсь промінчик, якийсь промінчик сонця. Всесвіт нам дає чарівну паличку, яку от таке нагороджує, да? Як той а, Олівандер, коли в Гаррі Поттеру давав йому ту саму паличку, яку йому ідеально підходила. От зараз Всесвіт вам, так мовити, скажемо, що також дає таку чарівну паличку для того, щоб ви далі почали рухатися вперед. І це дуже добре.
Далі у нас, ну, з приводу рухатися вперед, якраз карта колесниці. Бачите, як воно дуже класно нам сьогодні випадає. Вон, карти повністю зі мною в гармонії, і вони повністю підкреслюють мої слова. Колесниця. А, отримали чарівну паличку і отримали, як, ну, якщо ми вже по Гаррі Поттеру пішли, пішли, то вже отримали ми з вами і чарівну мітлу, на якій, на якій ви швидко доберетесь до будь-якого, до будь-якої вашої точки. Тому вирішення всіх ваших проблем, всіх ваших справ, вони подарують вам свободу і початок чогось нового. Ну і перемога, карта шестірка жезлів символізує перемогу, символізує нарешті звільнення від всього цього. Тому, друзі, буде все добре. Не хвилюйтеся, буде все правильно, енергетично, підйом буде сильний. І я впевнений, що ми з вами зможемо перемогти на сто відсотків. Рухаємося далі, і далі у нас субота. Так, перша карта у нас десятка жезлів. Ну, звичайно, для е, тих, хто вже звільнився від цього негативу, Всесвіт буде готувати нові якісь іспити, нові змагання, нові якісь е, драми, нові історії для того, щоб в вашому житті не було все так, е, як то кажуть, легко. Тому готуйтеся до того, що почнеться новий етап вашого життя, він почнеться з нових якихось умов, ново, нової гри. Ви повинні обов'язково ознайомитися з цими правилами цієї гри і, звичайно, почати е, е, далі рухатися. Е, далі у нас карта е, Королева мечів. Е, в цей день вам буде здаватися, що люди біля вас трошечки можуть бути, поводити себе неадекватно або дуже, доволі жорстоко. Або вам трапиться людина, яка буде поводити себе, ну, не дуже гарно з вами. Я вас дуже прошу, на цей момент не те, що не звертайте на це уваги. Цей момент якраз прояв Бога у вигляді того, що, знаєте, все є баланс. Бо в п'ятницю у нас буде підйом дуже сильний, да? А Бог нам каже, так, ну треба всьому тримати баланс. Тому він трошечки нас енергетично попустить, а, вібраційно. Тому чекайте, що субота буде доволі складна енергетично, але вона вас, ну, тобто вона дасть вам, вам нові знання, вона дасть вам нові умови вашої роботи. І от тут найкращий час починати працювати, знову працювати над своїми питаннями. І якраз ми потрапляємо до карти диявола. Карта диявола у нас якраз і символізує, що одразу після того, як ми розслабимося, ми отримаємо кайф, що ми нарешті все повирішували, тут Всесвіт каже, а не, ні, ні, а не буде вам такого щастя довго, тому одразу вам даю вже якісь спокуси, даю вам якісь нові випробування, тому чекайте в суботу важких таких е, енергетичних вібрацій. Але не хвилюйтеся, це ж лише, лише гра. Бо всесвіт – це гра, і життя – це гра. Я впевнений сто відсотків. Просто треба знати правила цієї, цієї гри і бути готовим. Завжди бути готовим до змін. І останній день у нас, у нас неділя. До речі, неділя дуже гарна, не дивлячись на те, що це не робочий день. Принесе якусь дуже гарну е, фінансову енергію. В цей день можна е, працювати, в цей день можна заробляти якісь гарні е, кошти. І, в принципі, я бачу, що тут можна реалізовуватися. В цей день можна класно планувати, якщо у вас є якісь плани. Тобто ми бачимо, що в неділя у нас іде дуже активною, дуже класною, дуже енергійною, і абсолютно все у нас буде добре, не дивлячись на суботу, яка може бути дуже важкою. Далі у нас карта шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів дуже гарна карта. І знову ж таки, по шестірці пентаклів ми можемо сказати про те, що а, дуже гарна сила, дуже гарна енергія випадає, допомога Всесвіту. Тобто щось таке фінансове, я не знаю що. І ця карта, шестірка пентаклів, вона говорить про вашу а, щедрість. В цей день вам потрібно для того, щоб трансформувати ваші кошти в дуже гарні вібрації, витрачати або на себе. Про що я кажу? Я не кажу про якусь формату купила собі нову кофточку чи купив собі якийсь там гаджет. Ні, я кажу про е, якісь навчальні речі. Купити собі гарну книгу, почитати, якусь розвиваючу, записатися на якісь нові курси з понеділка, наприклад, на англійську мову, чи на якийсь е, спортзал піти. Тобто все, що ви будете вкладати в себе, все трансформується в десять разів. Ну і також щедрими бути до своїх близьких, купляти, дарувати. Я знаю, я впевнений, що багато хто з нас більше любить дарувати, ніж приймати ці подарунки. Але в цей день можна реально трансформувати дуже класно ваші кошти. І остання карта у нас четвірка кубків символізує доволі таку, знаєте, ну, складну ситуацію в плані емоцій з вами. Про що я кажу? Ну, по-перше, четвірка кубків у нас має дуже гарний такий символ того, що а, людина, яка, якій дає дуже багато всесвіт, щось нове, вона не завжди це сприймає як щось таке, що принесе їй позитив. А ви повинні сприйняти те, що вам дасть Всесвіт, як щось дуже позитивне. Зрозумійте, буде такий момент, коли ви будете думати, блін, а, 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 а потрібно було мені це все? А навіщо я почав таке нове життя? А мені дискомфортно. Може, зона комфорту вона не така. Розумієте, коли ми, наприклад, в п'ятницю з вами нарешті закриємо всі ваші питання, в суботу ми вийдемо з зони комфорту, як маленький рак, який змінює свою мушлю, То неділя буде у нас таким днем, яка, який буде говорити нам, а може нам все повернути, а може нам повернути ту людину, з якою ми розійшлися, може нам повернутися на ту роботу, на якій ми знаходились, а може нам щось все, все це повернути. То я вас дуже прошу, Всесвіт готує для вас дуже класний новий шлях. Реагуйте на нього і йдіть за, за цим світлом. Якщо ви, якщо Господь Бог направив вас до мене зараз, то ви повинні обов'язково виконати все, що ви зараз почули. І почати жити так, як я вам рекомендую. Тому що це змінить ваше життя на краще. Я впевнений, що Бог би не дозволив вам дивитися це відео, якщо б він не не вбачав в цьому якусь дуже серйозну ціль і мету. І остання карта у нас, як завжди, підсумок цього тижня. Це у нас карта Дурень, обнулення. Ну, це, це було очевидно і без моїх карт, я так розумію. А, повністю трансформація за тиждень. Буде відчуття, що за цей тиждень ви прожили наче місяць. Повірте мені, буде у всіх таке відчуття. Але це буде дуже гарний місяць, в лапках, звичайно, який змінить ваше життя на краще. Я впевнений на цьому стовідсотково. Не бійтеся цей день, не бійтеся цей тиждень. Відкрийтеся цьому тижню. Слухайте підказки, які будуть говорити вам, буде говорити вам Всесвіт. І найголовніше, знайте, що Бог з вами, і Бог знає, що Він робить. Довіряйте йому. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Не забувайте підписатися, поставити лайк і пишіть ваші коментарі, які ще б цікаві теми ви б хотіли а, піднімати в моє, на моєму каналі. Ну що, друзі, всіх цілую, па-па.